сім-десять років ця цибуля буде у вас рости на одному місці. Висаджуйте її десять-п'ятнадцять сантиметрів одна від одної, і тоді у вас вона буде гарно рости кущиками. Вона щороку буде давати плоди свої, це пір'я, яке ви будете споживати в їду, і оці цибулинки, які зараз я продаю, і які ви можете собі або розмножувати її, якщо вам треба її багато, її можна і продавати як пір'ям, з, ну, зелень, правильно ви поняли? Е, і е, просто оці цибулинки продавати. Тобто шикарна рослина, і сам постійно зеленню, і при грошах. Е, бажаєте замовити, є у мене цибуля, часник, погляньте, який шикарний, рокамболь у мене є, червона ікра чорної щуки, квіти, є, як він називається, забула, гібіскус кімнатний. Коротше, у мене безліч квітів, безліч товару. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам щиро вдячна за запитання. Дякую, що дивитесь мої відео. Я вас всіх обнімаю, ви у мене найкращі.